Жили собі люди, жили собі в мирі, Хтось в своїм будинку, хтось в своїй квартирі, Хтось в місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі від тих міст недалечко. Хтось хліб випікав, хтось дітьми опікався, а хтось дім будував, одружити збирався, Хтось мріяв про море, про подорож літом. А хтось для окраси висаджував квіти. Вчився ходити, а хтось на вітрини свої виставляв кольорові картини, хтось думав про вічне, блукаючи парком, а хтось все крутився, знаходячи шпарку, хтось серце старе запускав по-новому, а хтось добирався до рідного дому, хтось сіяв, а хтось за порядком дивився. Хтось щастя шукав, а хто щастя ділився. Хтось щось купував і віддавав безкоштовно, Хтось правишов всі по-любому, хтось палку кохав, хтось не знав, що кохання, а хтось від невдачі приймав покарання, хтось вірив, хто знав, бо надію мав зриму. А хтось вже роки рахував за плечи. Хто... Хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось тамувався в сердечних розлуках. Хтось вчав на авто, у звідані далі, а хтось заліпки напирав на педалі Пташками рідненького рідного краю. І тішись, кращого в світі немає. І все обірвалось, Замут. за хвилину. Насунула чорна війна на країні. Та ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долю вузькі, людські почуття на землі чужі, на безцінне життя. Хтось дім залишав, перебоював тому, а хтось вже не мав ні квартири, ні дому, хтось хліб випікав, щоб життя не скінчилось, комусь Народитись на світ не судилось, хтось тихо сидів у підвалах закритих, а чобіт ворожий топтався по квітах, хтось Богу молився за брата, за тата, хтось сина свого проводжав воювати, хтось слізно хрестив чоловіка у спину, а хтось малював в чорних фарбах карти. Хтось все необхідне складав для потреби Тому, хто не бачив ні сонця, ні неба, хто щиро ділив хліба краєць в долоні, свій краєць чужому синочку і доні, хтось йшов на ворожі бляшанки відкрито, а хтось в полі сіяв пшеницю і жито. Хто сіяв життя на смертельній плацдармі, Хтось п'яту добу на ногах у лікарні, витягував з пащі смертельної долі, того, хто боровся за віру і волю. За нашу любов до чарівного краю, бо кращого в цілому світі немає. Прийде перемога і згине навіки ворожий народ без імен, безликий. Гоними він світом буде звідусюди, і з часом такого народу не буде, бо хто йде з війною на вільну країну, той сам від ненависті своєї загине.